Слава Ісусу Христу! Перша п'ятниця місяця лютого випадає нам якраз на свято Стрітення Господнього. І в цей день, за вже такою усталеною церковною традицією, також ми згадуємо про е, богопосвячених осіб і покликання до богопосвяченого життя. Але саме, сама побожність першої п'ятниці, наша молитва і наша жертва, вона е, дуже специфічна і полягає в тому, що ми подібні до такого євангельського персонажа Никодима, не прийшли до Ісуса Христа, щоб у нього щось просити, але навпаки, Його перепросити, попросити вибачення і пожертвувати цю молитву, наші зусилля і нашу жертву скласти як подяку за всі ті добродійства, які Господь нам дає у нашому житті. Бо бачимо, дорогі сестри і браття, дуже часто люди неправильно розуміють, в чому полягають добродійства Божі у нашому житті. Бо трактують всі добрі дарунки від Бога тільки так, як самі собі їх запланують. Отже, якщо щось оцінять як велике добро для себе, то дякують за це Богові. А якщо оцінять щось як велику, великий напад або якесь нещастя, то тоді звертаються до Бога часто з запитаннями, а часто навіть із претензіями. І сьогодні, коли ми переживаємо цю страшну війну, і коли багато людей віддають життя своє за те, щоб ми могли тут жити, діяти, працювати, то також виникають питання: Боже, чому так сталося і чому допустив Ти оці великі страждання для нашого народу і смерть так, так багатьох невинних людей? І навіть з'являються такі думки, що за той час не можна ані святкувати нічого, ані радіти, тому що ось смуток заполонив нашу землю. Ми тут зібралися у цьому храмі і Дивимося на подію, яка нам пригадує про зустріч людини і Бога, і про те, що означає Боже добродійство і як Він дає їх далеко наперед. Тому що насправді Бог постійно нам нагадує, все, що ми з вами отримали, ми отримали не стільки нашими зусиллями і не стільки нашими заслугами, як тільки Божою любов'ю і Божою добротою. І у Старому Заповіті, власне, існував оцей дуже важливий елемент пожертви Богові, як жертва цілопалення, як жертва подяки за все те, що ми отримаємо, але, скажімо так, більше як визнання його суверенітету, як визнання його величі. Ось в чому полягає оця жертва. Тому що коли народжувалася перша дитина, хлопчик, але не тільки як дитина, коли взагалі при, приходили будь-які перші плоди, або народжувалася будь-яка перша худобина навіть, то, здавалось би, о, нарешті ми маємо якусь, якийсь плід, то треба було зупинитися і сказати, всі ті плоди, які ти маєш, то вони не твоя заслуга і не твоє старання. Бо скільки би людина не старалася і скільки не намагалася заслужити, вона не має такої внутрішньої сили, щоби могти принести плоди сама від себе. І треба було подивитися у сторону там, де храм, подивитися до гори, до неба, де Бог перебуває у вічності, і визнати, це не нашими стараннями все це отримано. Це Господь Бог своїм старанням допустив і дарував нам, що ми можемо ці плоди отримати. І то в тому смислі навіть сьогодні ми говоримо, що, наприклад, дитина – це дарунок Божий. Дитина – це не є зусилля батьків. Коли ми займаємося з дітьми на місіях, то дуже часто запитуємо, як ви вважаєте, звідки ми отримуємо своє життя. Кажуть малі діти, то батьки нам дали. Батьки не мають у запасі життя, яке можуть роздавати. І то знають батьки, що це від них не залежить. Дитина – дарунок Божий, але в тому смислі і все є дарунок Божий.
І скажемо, що ми з вами Богові боржники не лише через те, що ми Бога покинули і згрішили. Бо коли ми кажемо, ти прости нам довги наші, провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, то оці довги, провини – це не є лише гріхи. Бо, наприклад, скільки коштує наше життя? А скільки ми заплатимо за життя Ісуса Христа, який віддав себе за нас? А скільки коштує наша вічність? І ми побачимо, що ми Богові за це нічого не можемо дати. Ми скажемо, ну добре, ми будемо виконувати заповіді Божі, будемо такі обережні до всього і все так правильно виконувати. І що воно вартує порівняно із вічністю? Та й зрештою те, що ми можемо Богові дати, чи ж не від Нього ми спочатку отримали? І тому насамперед людина-християнин, вона пам'ятає, що вона боржник Богові не за провини. Що Бог їй так багато дав, що вона йому не може жодним чином нічого повернути. Але він людину безмежно любить і тому кличе її до себе. І завжди тільки нагадує про це, щоби не збитися із шляху. Треба пам'ятати, що все те, що ми маємо, воно походить з руки Божої. Ми скажемо, але в такому смислі з руки Божої можуть походити теж і війни, і смерть, і руйнування. Дорогі сестри і браття, воно може походити з допусту Божого і очевидно, що походить. Але дуже часто саме через те, що людина не дотримується шляху, який Бог для неї назначив. Пригадується, в дві тисячі восьмому році в Прикарпатті була велика вода. І в Івано-Франківську затопило велику кількість новозбудованих будинків. Це були і котеджі, і багатоповерхівки. І люди тоді з претензіями, що треба це ремонтувати, щось робити, чому воно затопило. Але селяни, які жили в сусідньому селі, сказали, що цю територію річка завжди затоплювала, коли розливалась. Завжди.
І чому вирішили, що на цьому місці має бути місто нове побудоване, новий район міста, кажуть забудовники. Тому вирішили, бо вже останні п'ятдесят років такої великої води не було. І вона не затоплювала п'ятдесят років. Добре, п'ятдесят років не затоплювала. За той час побудувала і затопила. І що тепер? Хто винен в тому? Чи то часом не ті люди, які не дослухалися до мудрості попередніх поколінь і до того, що їх попереджували, що це місце, яке може бути затоплене. Зовсім недавно був землетрус у Туреччині, і загинуло десятки тисяч людей, і зруйновано десятки тисяч будівель. Але дуже цікаво, що одне місто вистояло, бо виявляється, будівельний інспектор головний в тому місті не дозволив порушувати будівельні норми. А всі інші сказали, та то вже до, давно не було таких землетрусів, сто років. Може, і тепер не буде, але от він стався. І там, де не порушували будівельні норми, місто вистояло. А де порушували, то міста були зруйновані і загинули люди. Дуже багато може бути таких елементів, на які ми сьогодні можемо звернути увагу і поглянути, що люди безглуздо страждають через те, що прямі Божі дороги викривляють. А потім, щоби себе виправдати, кажуть, що то Бог, напевно, допустив це, а ми, можливо, і безневинні. І тому, дорогі сестри і браття, насамперед нам треба подивитися в глибину нашого серця. І перша п'ятниця місяця, вона якраз допомагає, тому що ми робимо іспит сумління, ми приступаємо до святої сповіді, ми намагаємося дбати про чистоту нашого серця. Але різноманітні терпіння, вони приходять ще і через інші причини.
Вже буде чи не десять років, як до Львова прибув, був колись такий образ нерукотворний. І багато хто пам'ятає, і навіть ми, напевно, цей приклад наводили, коли люди протягом двадцяти, двадцяти п'яти чи тридцяти годин у лютому стояли в черзі, щоби потрапити до храму і поклонитися цьому образу. І тоді потелефонував до мене один чоловік і каже: дивіться, отче, я до сповіді йду на кожну першу п'ятницю, до причастя на кожній службі Божій, на якій я присутній. Я мав намір приступити до цього святого образу. Я склав побожні наміри, які прохання перед тим образом. Я двадцять вісім годин чемно простояв у черзі. Я повернувся додому, поміряли температуру тридцять дев'ять з половиною, я зляг, мало не вмер. І ось яка нагорода за те, що я ось такі побожні наміри складав. Воно цікаво так думати, і багато людей справді якраз в такому руслі думають. У нас побожні наміри, а чому ж так багато перепон? І ми з цим чоловіком телефоном розмовляли кілька десят хвилин і наголосили, що якщо Господь Бог допускає до чогось такого, то треба дуже пильно приглянутися в глибину свого серця і подивитися, бо ми точно призупинені в нашому житті, в нашому життєвому бігу, щоби подивитися на наше життя, подивитися, що ми недобре зробили. Бо, здається, з першого погляду все було гаразд. Але чому так сталося, що ось тепер прикутий до ліжка, нікуди не виходиш? Запитай Господа Бога, і Він тобі відповість. І через два тижні цей чоловік, вже виходячи із тієї хвороби, яку супроводжувала висока температура і такі страждання, він потелефонував і сказав: я зрозумів чому. Тому що мої домашні дали мені дев'ятницю одну. І ця дев'ятниця зовсім не відрізнялася від інших дев'ятниць. Але коли я її молився, то несподівано прийшла думка, що насправді я не такий щирий і відвертий у молитві і у своїй вірі.
Що насправді я занадто горджуся тим, який я побожний і праведний, і хочу всім показати свою побожність і праведність, і похвалитися нею, а в душі зовсім не такий. І як часто приступав до сповіді, а не каявся, а просто похвалився перед священником своїми вчинками, і що я вмію сповідатися. І як часто приступав до причастя, а думав, що інші, вони гірші від мене, бо вони не приступають до причастя. А це не, я, не побожність. Це навпаки гордість, яка долає людину і яка її відділяє від Бога. І цей чоловік мав один такий засіб для того, щоб зрозуміти, що побожність його неправедна, що треба змінити щось у своєму житті. Дорогі сестри і браття, ми не кажемо, що Бог наслав на нас війну, щоб ми щось зрозуміли. Але ми кажемо, що це для нас унікальна можливість. Замість того, щоб ставити багато запитань перед Богом, взятися до праці і змінювати наше серце і стукати до інших сердець. Подивіться, як часто люди, коли хочуть, щоб інші були побожні, насправді їх зневажають і знущаються з них. А треба не зневажати і знущатися. Стукати – це означає показати свій приклад, своє завзяття, свою впевненість у Бозі та, зрештою, знання показати. Бо то не раз ми говоримо про Бога, але часто не маємо елементарних катехетичних знань, не вміємо найпростіше пояснити. Часто дивуються протестантам, вони так знають Святе Письмо. Знаєте чому? Бо хочуть. Насамперед протестантів не так багато. І ті, які є в Україні, то це ті, які туди пристали до тих груп, бо вони хочуть знати Святе Письмо. Вони хочуть знати, що де пише, що воно означає. І без того, щоб ми вдома самостійно почали навчатися, то священник ані в групах, ані на проповідях не встигне нас того навчити, що ми повинні зробити самі.
І ось Йосиф і Марія приносять дитятко Ісуса для жертви, тому що вони розуміють, що все те, що вони можуть мати, це насправді Божий дарунок. Вони приносять для жертви, але немає людських жертв у правдивій вірі. Тоді є жертва, яку ми називаємо замінна жертва. Вони віддають щось від себе і кажуть: Боже, ти це прийми як взамін. Але ми розуміємо, що ця дитина – це насправді твій дар. Але виявляється зовсім щось інше. Що ця дитина не лише дар для батьків, ця дитина дар для світу. Тому що назустріч їм приходять двоє. Спочатку Симеон старий, а потім така вже дуже похила віком Анна. І цей Симеон каже: я побачив спасіння. Де побачив спасіння? Це дитина. А що таке спасіння? Але Симеон, дивлячись на дитину, каже: я вже побачив спасіння. А ще скільки років треба чекати? Більше як тридцять. А ще жертва має бути. А він каже: ні-ні, цій дитині я вже бачу. Ще нічого не сталося, а спасіння вже прийшло. Тому, дорогі сестри і браття, сьогодні, молячися у цю першу п'ятницю місяця і відзначаючи свято Стрітення, ми дивимося на такий важкий стан нашого суспільства, але ось між нами Христос. І, здається, ще нічого не сталося, а спасіння вже прийшло. І цей Симеон для нас то такий знак, щоб ми могли вчитися від Ісуса Христа і від Нього. Бачити спасіння, яке вже прийшло на цю землю в Ісусі Христі, не дивлячись, що ще багато різноманітних подій станеться у нашому житті. Ми не знаємо нашого майбутнього, але знаємо, що Бог тримає все у своїх руках. І тому сьогодні жертвуємо і службу Божу, і нашу молитву, щоби Бога перепросити за всі зневаги, яких Він зазнає від нас і від всього світу, і жертвуємо Йому це святе причастя як надолуження за це і як подяку.
А в твердому переконанні, що маємо тепер такий унікальний час, який Бог допустив, щоб ми призупинилися у своєму бігу, подивилися в глибину нашого серця і пішли шляхом правдивої побожності, глибокої віри, міцного християнства. І щоб цю християнську віру ми кожний утверджували між нашими ближніми прикладом, світлом власного серця, завзяттям і впевненістю нашої віри. Слава Ісусу Христу!